Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Ніколи не було такого, і от опять. Прямо зараз тривають консультації в С Ш А і так далі. Але це виглядає вже серйозно. Просто фішка в тому, що зараз у С Ш А і Європи через це почались проблеми. Конфлікт інтересів. Але що саме цікаве, тут С Ш А, ну, явно виглядає лідером всієї цієї позиції, бо вони диктують правила, більше всього грошей вони всім дали, більше всього можливостей, більше всього, самі знаєте, чого відправили, і вони типа у руля. Поняли? Така от історія. С Ш А розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім, дивіться, декілька разів вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде уго- мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я... Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внимание, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо я бачимо, з силовим методом, ну, не виходить цю всю історію рішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на исходе, і, і волонтери, я ж оце от машини відправляю. І мені так важко на З С У машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, від, від- відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну, я, я не знаю, реально, на чесному слові і святому духі ми ще тримаємося, і якийсь такий український, я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От у українців якась є суп- суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Про, ну, ре- реально, давайте реально. От така от історія. Але я як читаю ці всі їхні міністр армії С Ш А, Дроксел після переговорів з Зеленським у Києві, поняли, мені навіть надоело це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла. Поняли, десь то собрали, щось порішали, щось пораз- поразговарювали, поділали якісь вкиди. Е, І в мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може, я зараз когось ображу, але українців не такі I Q, як у європейців і американців. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну, ну просто не розумію. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир, а на самом деле кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день, понял, одне й те саме, просто ужас за ужасом, який-то ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечити своє життя, допомагати цим всім армії, ну, хоч, хоч як-то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. На позитивній ноті.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.